Вітаю, малята! Сьогодні на занятті будуть цікаві ігри. А хто їх підготував, відгадайте загадку. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадочку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, молодці, це вихователь. А ще вихователь дітей навчає та грає з ними. І для того, щоб твій язичок правильно вимовляв всі звуки, вихователь пропонує тобі виконати гімнастику для язичка. Для цього тобі потрібно взяти дзеркало і уважно дивитися на свій ротик та язичок. Ти готовий? Тоді починаємо. Посмішка. Рожеві губки усміхаються, біленькі зубки заховаються. Хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Ротик закритий, губки зімкнені. Витягуй губи вперед і утримуй в цьому положенні. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Трошки відкривай рот, спокійно поклади язичок широкий на нижню губку. Не підходьте близько, я сердита кицька, спинку вигинаю, ворогів лякаю. Посміхнись, відкрий ротика, кінчиком язика опирайся у нижні зуби. Вигинай язичок гіркою, не відриваючи від нижніх зубів. Молодець, в тебе все вийшло. А тепер послухай одну казочку. У дитячому садочку жив був кран. Цілий день він працював, дітки в садочку мили руки, наливав воду у склянку, вода лилася швидко та гучно. Але одного разу водичка в крані закінчилася і залишився маленький тоненький струмінь, який подавав звук С, С, С. Ось така казочка. А тепер поміркуй і скажи, який звук подавав струмінь? Так, вірно. С, С, С. Подивіться, малята, як правильно вимовляти цей звук.
На шляху повітря, що видихається, зустрічається перешкода. Тому цей звук приголосний. І він звучить твердо. С, С. А давайте згадаємо, як ми його позначаємо. Так, однією рисочкою. А давай пограємо в гру, що у вихователя на столі. Не забувай чітко і правильно вимовляти звук С. Сніжинка, слива, склянка, серветка. Молодець, як добре в тебе вийшло. А позначається звук С літерою С. А на що схожа літера С? А тепер пригадай, який звук видавав струмінь водички з-під крану? Вірно, С, С. А в яку гру ми з тобою грали сьогодні? Так, що у вихователя на столі. А пригадай, які предмети були у вихователя на столі? Сніжинка, слива, склянка, серветка. Молодець! До нової зустрічі!